Хмельницькому національному університету восени виповниться п'ятдесят років з дня заснування. Тому цьогорічна зустріч з випускниками особлива. Цього святкового дня колектив університету щиро радів зустрічі з представниками багатотисячної когорти колишніх студентів, які сьогодні очолюють підприємства, установи та організації, успішно представляють малий та середній бізнес, захистили кандидатські та докторські дисертації і працюють в галузі освіти та науки, обіймають відповідальні посади в органах виконавчої і місцевої влади.
Хмельницький технологічний інститут у моєму житті – це особливий навчальний заклад, не дивлячись на те, що я закінчив три вищих навчальних заклади, але це був саме базовий, це те, що дало путівку в життя. І то підґрунтя, ті знання, які були тут отримані, вони були основою далі просунення по всій сходинках кар'єри. І е, я думаю, що якби не було цього університету, цього інституту в моєму житті, то, мабуть, я нічого не зміг би досягнути.
Значна частина професорсько-викладацького складу університету також його випускники. Звертаючись з вітальним словом до численних гостей свята, ректор університету Микола Скиба, радник ректора Радомир Сілін, говорячи про здобутки закладу, зазначали.
Без вас ми б не зробили нічого. Серед вас сидять ті студенти, які працювали в студентських будівельних загонах, які будували гуртожитки, бібліотеку і таке інше. Ми вам дуже вдячні за працю, яку ви вклали в наш університет, за співпрацю, за поради, які ви їм даєте. І бажаю вам добра, успіхів.
За эти годы работы нашего вуза, ну, мы уже несколько, наверное, десятков тысяч выпустили наших выпускников. Это все наши дети. И мы рады видеть вас здесь, в этом зале. Есть наши дети, есть наши внуки, есть вот будущие абитуриенты сидят. Они уже привыкают к этому, к этому воздуху нашей дорогой, любимой семьи.
Випускники ювілейних випусків, в свою чергу, висловлюючи вдячність керівництву, викладачам і кураторам груп, наголошували, що різні життєві дороги цього дня знову злилися в одну, і це є спільний знак долі. Особливо зворушливо було побачити на сцені випускників тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, тобто першого випуску. До слова також запрошувалися і майбутні фахівці. За ініціативи цьогорічних випускників кафедри обліку і аудиту до ювілею закладу на його території заструменіє фонтан, як символ студентських мрій, надій і сподівань. Літа минають, але щасливі студентські роки залишаються в пам'яті на все життя.
Ну, вы знаете, конечно, очень волнительно вот это все, потому что даже посмотрели сейчас фотографии вот студенческих, и такое впечатление, что мы опять мальчики и девочки, хотя на самом деле мы уже бабушки и дедушки. У нас уже подрастают внуки и внучки, но всегда институт вспоминает.
Поринути у приємні спогади юності випускникам допомагали яскраві виступи нинішніх і колишніх учасників творчих колективів Центру культури і мистецтв університету.